Цього тижня у Брюсселі відбудуться ключові переговори щодо змін до плану національної відбудови Польщі. Остаточні домовленості та зелене світло від Єврокомісії можливі найближчим часом. Переговори настільки просунулися, що остаточне схвалення перегляду плану очікують наступного місяця міністри фінансів країн Є С. Переговори між Брюсселем та Варшавою затягнулися, оскільки, нагадаємо, згода комісії на зміни спочатку очікувалася у квітні. Але рішення польського уряду перенаправити двадцять шість мільярдів злотих на оборонні інвестиції вимагало детальних пояснень. Спочатку вони були призначені для зеленої трансформації польських міст. Це делікатне питання, оскільки теоретично гроші із фонду відновлення Є С мають витрачатися виключно на заходи після пандемії та на цифрові й зелені інвестиції. Але тиск у Європі щодо переозброєння відчинив двері для Польщі. Тема міграції у Польщі стає каменем спотикання. У Пьотркові Трибунальському ініціативна група подала пропозицію щодо проведення референдуму, аби унеможливити створення центру інтеграції іноземців у місті. Представники «Права і справедливості» уже висловили незгоду із планами прийняття культурно чужих мігрантів з Африки та Близького Сходу у рамках переселення у Польщі. Мер міста Юліуш Вірніцький вважає, що ініціатива щодо референдуму має політичне підґрунтя.
Pobudki dotyczące referendum są oczywiście czysto populistyczne i polityczne, natomiast jeśli chodzi o samą ideę referendum, no to jest to narzędzie demokratyczne, a ja jako zwolennik demokracji nie mogę być przeciwny, nie mogę być przeciwny tego typu narzędziom.
Спроби провести референдум – це чистої води популізм. Попри те, якщо йдеться про саму ідею референдуму, то це таки демократичний інструмент. Я, як прихильник демократії, таких інструментів блокувати не можу. Ініціатори також планують організувати іще один референдум про відкликання із посади мера. Аби референдуми у Пьотркові відбулися, має бути зібрано майже п'ять тисяч шістсот дійсних підписів мешканців міста. Познанський університет природничих наук здав в оренду французькій компанії понад тридцять гектарів землі для будівництва сонячної електростанції. Хоча зелена електроенергія надходитиме до мереж продуктових магазинів, а не до житлових будинків, університет переконаний, що це принесе йому конкретні переваги. Ректор Кшиштоф Шошкевич пояснює, що буде також можливість проводити дослідження впливу електростанції на середовище.
Jest finansowy też zwrot dla uczelni, jak najbardziej.
Звісно, є фінансові зиски для університету, цього не приховати.
Tym czynnikiem głównym są badania naukowe. Bardzo dobrze, że takie obiekty są lokowane w zakładach doświadczalnych uniwersytetu, gdyż, gdyż można prowadzić bardzo dokładne badania wpływu tych obiektów na środowisko oraz jak one funkcjonują w ramach gospodarstwa, jak funkcjonują w ramach całego ekosystemu i to będą badania szczegółowe i długoterminowe.
Попри те, головним чинником є наукові дослідження. І це добре, що такі об'єкти локалізовані неподалік університету. Це дає можливість детальних спостережень. Це будуть дуже точні дослідження і триватимуть довгий час. Обидві сторони не розголошують фінансових деталей чи точного терміну дії договору оренди, укладеного між інвестором та університетом. Однак неофіційно відомо, що територію здали в оренду на понад двадцять років.
Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що європейські країни хочуть запровадити санкції проти Росії за згодою зі Сполученими Штатами. І додав, що санкції можуть бути запроваджені найближчими днями, якщо Росія не дотримуватиметься угоди про припинення вогню. У телевізійному інтерв'ю Макрона запитали про готовність Росії вести переговори у Туреччині. В Україні на карту поставлена наша безпека. Ми хочемо припинення вогню на суші, на морі та у повітрі протягом тридцяти днів, наголосив президент Франції. За його словами, якщо Росія підтвердить, що вона не дотримується угоди про припинення вогню, Захід посилить санкції. Президент заявив, що Європа продовжуватиме інвестувати, аби стримувати Росію від повернення в Україну через два-три роки. Він також запевнив у підтримці України у найближчі роки. Польське військо матиме власні розвідувальні супутники. Сьогодні агентство озброєння підпише контракт на постачання польській армії розвідувальної супутникової системи, яка забезпечить армію розвідданими. Згідно з угодою, консорціум, що складається із польсько-фінської компанії та військових заводів зв'язку, надасть армії нові розвідувальні можливості на основі даних, отриманих від супутників, розміщених на орбіті спеціально для цієї мети. Міністерство національної оборони не надає інформації про те, скільки супутників охоплено контрактом, але сьогоднішній контракт не є першим у цій сфері. У дві тисячі двадцять другому було підписано контракт на постачання двох супутників спостереження. Польща також є партнером в італійській програмі, у рамках якої має доступ до даних, зібраних італійськими супутниками. Медики напередодні літнього відпочинку нагадують про небезпеку надмірного засмагання. Слід насолоджуватися сонцем у міру, закликають організатори чотирнадцятого тижня обізнаності про меланому. Ультрафіолетові промені пошкоджують шкіру, та яка є основною причиною розвитку раку шкіри, зокрема меланоми, каже голова Польського онкологічного товариства професор Пьотр Рудковський.
Słońce rzeczywiście jest bardzo silnym środkiem rakotwórczym.
Сонце насправді є дуже сильним джерелом виникнення раку, але достатньо просто вдягти одяг, а відкриті ділянки тіла захистити кремом із фільтром.
W związku z tym należy po prostu założyć ubranie, a resztę ciała posmarować kremem z filtrem. My nie mamy żadnej ochrony, a kolor naszej skóry absolutnie nie chroni nas przed słońcem.
Колір нашої шкіри не захищає нас від сонця, тому це єдиний спосіб вберегтися.
W związku z tym jedyne, co możemy zrobić, to nałożyć odzież lub posmarować się kremem z filtrem.
Онколог професор Гражина Камінська-Вінчорик додає, що за родимками на шкірі слід стежити, і якщо з'являються будь-які тривожні зміни, звернутися до дерматолога.
Dla populacji zdrowej zaleca się takie badanie screeningowe najlepiej raz w roku, ewentualnie co dwa lata, ale jeżeli dana osoba znajduje się w grupie ryzyka, to to badanie powinno być częstsze, na przykład między dziewięć a dziesięć miesięcy.
Для підтримки здоров'я рекомендують таке обстеження хоча б раз на рік або щонайбільше раз на два роки. Однак, якщо людина перебуває у групі ризику, огляд має бути частіше, раз на дев'ять-десять місяців. Цього року під час тижня обізнаності про меланому лікарі нагадують про абетку. Йдеться про п'ять літер, які рятують життя. Асиметрія, нерівні краї, червоний або чорний колір, великий розмір, а також еволюція зміни.
У першому турі виборів президента Польщі тридцять два відсотки виборців заявили, що проголосують за кандидата Рафала Тшасковського, понад двадцять п'ять відсотків за Кароля Навроцького, якого підтримує ПІС. Такі дані опитування Ібріс для Жечпосполіта. Також у трійці лідерів Славомір Менцен із одинадцятьма відсотками голосів. Як повідомляє сьогоднішня Жечпосполіта, рейтинги Кароля Навроцького зросли порівняно із попереднім опитуванням від квітня. Сьогодні він може розраховувати на майже три відсотки більше, ніж місяць тому. Газета зазначає, що це принципово, однак не змінює ситуації. Кандидат від громадянської коаліції виграв би сьогодні вибори як у першому, так і другому турі. Разом із тим, явка виборців прогнозується на рівні п'ятдесят вісім відсотків, і цей показник, як пише Жечпосполіта, упав порівняно із шістдесятьма відсотками у квітні. Подробиці та решта цифр на сторінках Жечпосполіта. На двадцять три відсотки зменшилась минулого року кількість дітей, на яких польські муніципалітети виплачують сімейну допомогу. Як повідомляє у середу Дзеннік Газета Правна, у двадцять четвертому році соціальною допомогою було охоплено сімсот вісімдесят тисяч дітей, і їхня кількість порівняно із двадцять третім роком зменшилась майже на третину. Газета зазначає, що ця тенденція до зниження триватиме і ще далі, і триває вже майже десять років. Спричинене це відсутністю ум-, відсутністю індекса-, індексації критерію доходу, а він, як відомо, є умовою для отримання сімейної допомоги. Роботодавці у Польщі дедалі більш охоче використовують контракти бі ту бі, тимчасову роботу, а також аутсорсинг. Тим більше, що зростає кількість професіоналів, а також спеціалістів, яким не залежить на постійній роботі. Про це сьогодні також пише Жечпосполіта. Видання представило звіт із дослідження рекрутингової компанії, яке у першому кварталі цього року охопило майже двісті роботодавців. У цьогорічному виданні опитування спостерігається явне зростання кількості компаній, які хочуть збільшити кількість тимчасових працівників. Наразі, як читаємо, п'ятдесят шість відсотків опитаних роботодавців декларують такі плани. За словами головного економіста роботодавців Польщі Каміля Соболевського, це наслідок прискорення демографічних змін. Кількість поляків працездатного віку зменшується щороку приблизно на сто тисяч осіб.
Президент Трамп не відмовиться від своєї вимоги, щоб союзники витрачали п'ять відсотків В В П на оборону. Про це заявив у вівторок посол США при НАТО Меттью Віттакер. Він також застеріг Європейський Союз від виключення американської оборонної промисловості у цьому контексті. Напередодні зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО у Туреччині американський дипломат наголосив, що Сполучені Штати не мають наміру знижувати цільовий показник витрат на оборону. Протест перевізників перед польсько-українським кордоном у Дорогуську завершився. Страйкарі покинули дорогу після вчорашнього рішення апеляційного суду у Любліні, який підтримав рішення мера про заборону протесту. Я задоволений таким поворотом подій, каже мер гміни Дорогусь Войчех Сава.
Ten wyrok jest z korzyścią dla wszystkich stron. Na pewno przedsiębiorcy są z tego powodu zadowoleni.
Рішення суду корисне для усіх сторін.
Ja również. Myślę, że protestujący też zrozumieli, że te formy protestu wyczerpały swoją formułę.
Мені здається, протестувальники свідомі того, що такі форми протесту себе вичерпали.
Po rozmowie z przewodniczącym protestu telefonicznie na początku była taka rozmowa, że oni czekają na dokument, który uwiarygodni to, że wyrok został wydany.
Спершу перевізники хотіли підтвердження рішення суду. Рішення з'явилось на сайті, тож протестувальники повідомили, що завершують блокаду.
W związku z tym, że on został opublikowany na stronie sądu apelacyjnego, protestujący podjęli decyzję o zakończeniu blokady.
Тим часом Financial Times пише, що Європейський Союз планує запровадити вищі тарифи на імпорт з України найближчими тижнями. Таке рішення ухвалили після того, як Польща взяла на себе ініціативу щодо захисту фермерів Є С, кажуть дипломати, яких цитує Financial Times. За словами співрозмовників газети, нинішній безмитний імпорт є рятівним колом для українських фермерів, а також для державного бюджету. Кліщі – це проблема не лише лісів та лук. Як підтверджує нове дослідження вчених Варшавського університету, ці паразити також зустрічаються у великій кількості міст – у парках, у ботанічних садах, на приватних ділянках і навіть на території дитячих садків. Більше того, вони активніші, аніж раніше. Як свідчать дані, зростає також кількість випадків хвороби Лайма. Це найбільш поширене захворювання, що переносять кліщі, розповідає Віолета Зайонц із Інституту медицини села.
Kleszcze są niebezpieczne, ponieważ przede wszystkim przenoszą chorobotwórcze bakterie, wirusy, pierwotniaki, które wywołują u nas choroby.
Кліщі небезпечні тим, що переносять хвороботворні бактерії, а також віруси. Якщо йдеться про людину, то в межах Польщі найбільш загрозливою є ситуація із бореліозом.
Jeżeli chodzi o człowieka, to na terenie Polski taka najgroźniejsza jest borelioza z Lyme.
Це найчастіші випадки у людей після контакту із кліщами.
Ona najczęściej występuje w kleszczach, najczęściej jest choroba kleszczowa, jest też odnotowywana u ludzi.
Сезон кліщів починається раніше, ніж прийнято вважати. Луговий кліщ з'являється вже у березні, одразу після того, як температура підіймається вище нуля.
Очі всього світу прикуті до Стамбула. У четвер там заплановані можливі українсько-російські мирні переговори. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський у кулуарах Конгресу «Імпакт» у Познані висловив сподівання на прорив.
Oby doszło do przełomu w negocjacjach, oby strona rosyjska skorzystała z zakończenia kryminalnej ofensywy.
Нехай у переговорах буде прорив, нехай російська сторона скористається можливістю припинити цей злочинний наступ. Як бачимо, президент України вкотре декларує мир, декларує свою готовність укласти припинення вогню.
Jak widzimy, prezydent Ukrainy ponownie deklaruje pokój, chęć zawarcia zawieszenia broni.
Побачимо, що зробить Росія, і побачимо, які висновки з цього зробить президент Сполучених Штатів.
Jakie wnioski z tego wyciągnie prezydent Stanów Zjednoczonych?
У середу Радослав Сікорський має прибути до Анталії, де візьме участь у зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО. Політики обговорять серед іншого ситуацію з безпекою в Європі, а також підготовку до саміту НАТО в Гаазі у червні. Цинічна гра та лицемірство та керівництво Міністерства національної оборони Польщі прокоментувало допис лідера «Права і справедливості» про можливе відправлення польських військ до України. У вівторок спеціальний посланець США з питань України генерал Кіт Келлог заявив, що обговорюється питання розгортання миротворчих сил на захід від Дніпра. У місії можуть взяти участь солдати з Франції, Великої Британії, Німеччини та Польщі. Голова ПІС Ярослав Качинський, коментуючи цю заяву, заявив, що уряд Дональда Туска бреше, бо обіцяв не надсилати солдатів до України. Віце-прем'єр-міністр і міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш, посилаючись на слова лідера «Права і справедливості», оцінив, що той вів розраховану гру. Він застеріг від використання цієї теми у президентській кампанії.
Przecież to jest cyniczna gra Kaczyńskiego.
Це цинічна гра Качинського.
On dobrze wie, że nie będzie wysłania żadnych wojsk na Ukrainę.
Він добре знає, що жодних військ в Україну не буде введено.
On, oni dobrze wiedzą, że polska rola jest inna i zresztą popierają stanowisko rządu w tej sprawie.
Вони добре знають, що роль Польщі інша, і більше того, вони підтримують позицію уряду з цього питання.
Prezydent popiera stanowisko rządu w tej sprawie.
Президент підтримує позицію уряду з цього питання.
Teraz na trzy dni przed wyborami będą próbować wykorzystać.
Тепер за три дні до виборів вони спробують цим скористатись.
Widzę, że zapowiedzieli już dzisiaj swoją konferencję.
Бачу, вони вже оголосили про свою сьогоднішню конференцію.
Wszystko konferencję. Wszystko też zapowiedzieli dzisiaj swoją konferencję.
Все, що вони говорять з цього приводу, лицемірно та цинічно.
Już zapowiedzieli swoją konferencję. Wszystko, co mówią w tej sprawie, jest obłudne, cyniczne.
Водночас заступник голови Міністерства національної оборони Цезари Томчик навів дані опитування громадської думки, які чітко показують, що дев'яносто відсотків поляків проти відправлення польських солдатів на український фронт. Повторю, уряд Дональда Туска не мав наміру і не має наміру відправляти нашу армію за наш східний кордон, наголосив Цезари Томчик. Уряд Німеччини та Європейський Союз розглядають можливість запровадження подальших санкцій проти Росії, якщо Москва не буде готова погодитися на припинення вогню в Україні. Як повідомляє видання Більд, санкції мають торкнутися, зокрема, російського тіньового флоту і банківського сектору. За інформацією Більду, якщо ЄС справді серйозно поставиться до питання санкцій, він зосередиться на енергетичному секторі, судноплавному секторі та банківському секторі. У секторі судноплавства метою є, зокрема, страхування судноплавних компаній та танкерів, що належать до так званого тіньового флоту. У банківському обговорюються нові штрафні заходи для окремих банків, які працюють у Росії або продовжують обходити західні обмеження. А в енергетичному секторі імпорт газу з Росії може бути скорочений до нуля. Також Більд повідомляє, що тривають перемовини з Францією щодо обмеження імпорту урану з Росії на європейські атомні електростанції. Темпи зростання польської економіки цьогоріч прискоряться приблизно до чотирьох відсотків, заявив міністр фінансів Анджей Доманський під час конгресу «Імпакт» у Познані. Він нагадав, що торік цей показник сягнув майже трьох відсотків. Цей результат ставить Польщу серед лідерів зростання у Європі.
Nie chodzi tylko o wzrost gospodarczy w jednym czy drugim roku.
Йдеться не лише про економічне зростання в тому чи іншому році, йдеться про багаторічний довгостроковий шлях економічного зростання, і щоб цей шлях був якомога вищим.
Chodzi o wieloletnią, długoterminową ścieżkę wzrostu gospodarczego. I aby ta ścieżka była możliwie wysoka, potrzebujemy inwestycji, ale nie wszystkich inwestycji, tylko inwestycji w gospodarkę przyszłości.
Нам потрібні інвестиції, але не інвестиції, а інвестиції в економіку майбутнього. Саме тому ми зосереджуємося на основах сильної і стійкої польської економіки, науці та інноваціях, технологіях майбутнього, перетворенні енергії, інвестиціях в інфраструктуру.
Dlatego skupiamy się na filarach silnej i odpornej polskiej gospodarki, nauce i innowacji, technologiach przyszłości, transformacji energetycznej, inwestycjach infrastrukturalnych.
Міністр додав, що Польща інвестує у розробку високої обчислювальної потужності, необхідної для штучного інтелекту.
Tu, w Poznaniu, powstało Centrum Superkomputerowo-Sieciowe, które znalazło się na liście europejskich fabryk A I.
Тут у Познані було створено центр суперкомп'ютерів і мереж, який увійшов до списку європейських фабрик штучного інтелекту. Ми є співавторами Європейського центру квантової компетенції.
Współtworzymy Europejskie Centrum Kompetencji Kwantowych. Już w maju we Wrocławiu pierwszy w Europie Środkowo-Wschodniej komputer kwantowy oparty na technologii nadprzewodnikowej.
Перший квантовий комп'ютер у Центральній та Східній Європі, заснований на надпровідній технології, буде запущено у Вроцлаві у травні. А в червні за місяць тут у Познані буде запущено найпотужніший квантовий комп'ютер у Європі, що використовує іонні пастки.
Zaś w czerwcu, miesiąc później, tu w Poznaniu zostanie uruchomiony najmocniejszy komputer kwantowy w Europie, wykorzystujący pułapki jonowe.
А раніше очільник Міністерства фінансів заявив, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде проривним не лише в Польщі, а й в усій Європі. На його думку, це час, коли завершується епоха наївної глобалізації, час рішучої боротьби за власні інтереси. Міністр наголосив, що Польща має можливість стати однією з рушійних сил цих змін.